Та все, не кричи, бо не вираз. Всіх вітаю. Е, так, Г чотири вісімдесят один. Генератор. Так, тут що бачимо? Конструкція. Тут, до речі, лампа стоїть там, по-моєму, К триста п'ятдесят, там якась, е, ну, або жовта, жовта юбка, або біла може бути. Ну, зараз розберемо. Так, потенціометр один, ПТПшка. П'ятий габарит. Так, ні, з цієї сторони, щоб видно було, на скільки кілоом. На сорок кілоом. Так, всі побачили. Так, що ще? Ну, посріблення, звісно, до гриця буде, тому що ця вся конструкція тут посріблення. Так, така плата. Ну, тут у нас одна СПшка. Ось плати. Так. Та все. Я витягну. Так, один польовик, одна СПшка. Так, тут що? СПшки, СПшки. Угу. Ну, особо, особо, окрім потенціометра і лампи. Ага, ось ще плата тут. Раз, два. Два польовика і СПшки. І ось така плата. Ну, одягни, я покажу. Ну, єдина плата, в якій більш-менш, ну, трошки КМок є. Зараз я скажу. А ну, палець оцей убери. Десь раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, п'ять штук або МОшки, або два М два. Ну, до речі, такі великі, така одна, наверное, важить грама півтора, один і два грама. І зелених пару штук маленьких, і маленькі красні, червоні. Так, ну все, більше особо такого цінного нема. нема. Ну, трансформатор мідяха, трошки латуні. Так, все, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.